Значить, що нам знадобиться? Сам геймпад, потім викрутка, якась хрінь можна замінити, в принципі, на ніж, просто щоб дістати батарею, картонка або будь-яка інша фігня, яку можна буде запхати під корпус, щоб воно просто придавлювало все, що всередині геймпаду. Одна або декілька ватних паличок, залежить від того, наскільки у вас брудний геймпад, і спирт. А також можна мати кісточку, але в мене її нема. Значить, починаємо з чого? Вирубаємо нафіг геймпад. Током вас мала ймовірність, що шандарахне, але краще не перевіряти. Значить, оп, блядь. Не можу вимкнути геймпад, не вимкнувши плойку, на жаль. То просто вимкну плойку. Значить, далі у нас ззаду є 5 гвинтиків, які відкручуються такою крестовою викруткою. Вони відкручуватись мають доволі легко, якщо у них тільки не зірвана різьба, і не глибоко, тому що самі по собі вони коротенькі. А гвинтиків всього 5, як я і казав, тепер ми маємо зняти задню кришку і так, щоб ось ці курки пройшли крізь отвіри. Оп. Якщо вони від'єднаються, нічого страшного. Оп. Оп, оп. От так. І ось так. Все. Тобто задню кришку можна мити. Цю штуку, не знаю, чи її можна мочити, я мочив, але тоді мені довелося підкладати тепер картонку, щоб воно добре все притискало. Тому я вам не можу рекомендувати її мочити чи не мочити, то просто можете пройтися хоча б щіточкою, щоб прибрати всю ту грязь, все те сміття, що знаходиться всередині. Я це відкладаю. Далі ми бачимо, що? Далі у нас батарея, яку треба від'єднати. Можна або тягнути за ось ці маленькі білі зубчики, якщо ви їх бачите, або інакший спосіб. Я бачу, так ножем роблять. Зараз спробую те ж саме, але пінцетом. У мене пінцет занадто товстий. Де іноді люди просто запховують в цю дірочку ніж і таким чином витаскують сам акумулятор. У мене так не виходить, тому я спробую старим добрим за вушка потягнути пінцетиком. Обережно провода не порвіть. Робіть це обережніше, ніж я. Я трохи криворукий, можливо. Все, від'єднали. Можна, в принципі, прибирати.
Далі у нас що? Ці білі штучки прибирати нема сенсу, але якщо вони у вас випадуть, нічого страшного, вони легко ставляться на місце. Опа, що це у мене відвалилося? Цікаве питання, бо я перший раз розбираю цей геймпад. Воно відламалося. Щоб це не було. Ну, ладно, буває. Значить, наступний крок — це відкрутити маленький гвинтик, що знизу знаходиться. Оп. І на цьому всі гвинтики відкручені. Всього їх 6 на геймпаді. Значить, наступний крок, щоб дістати все це, це отут збоку треба підчепити пальцями і витягти вібромоторчик. Опа. І так само з цієї сторони. Є різні ревізії третіх дуалшоків, на деяких таких заліпок нема, деяких він просто в'їжджає як по рейках. Оп. Оп, можна... Ну, ні, якщо перевернути, то у вас посипляться всі кнопки, тому будьте обережні з цим. Взагалі пропоную, як у мене, щось підстелити під ніс, що у вас він дуже брудний виявиться. О, скільки тут волосся! Хо-хо-хо. Точно доведеться мити. Так, що мені заважає? Нічого. Добре. Значить. Показалось, ладно, показалось, що від нього воняє трохи. Значить, що далі треба зробити? Далі, в принципі, все, що можна, пройдіться або цією, спочатку або кісточкою, або щіточкою. У мене кісточки, як я вже казав, нема, то буду щіточкою. Ці курки можна спокійно від'єднати. Їх ми потім помиємо. Але без води, тому що тут є ось такі пружинки, я не хочу, щоб вони заржавіли, тому краще без води. Далі у нас що? Далі у нас найважливіше пройтися по цим кнопочкам. Потім пройдемося спиртиком. Так само цікаво подивитись, що у нас тут. А тут у мене капець. Угу. Вичищаємо собі спокійно. Ой, зараза. Зламалась. Нічого страшного.
Не суттєво зламала зубна щітка, все одно їй вже 100 років. Прибираємо все всюди, звідки достаємо. Такої прям необхідності все знімати, в принципі, нема. Але що нам треба далі зробити? Можна зняти ось ці детальки, ці кнопки, щоб протертися, пройтися під ними. І так само можна промити ці резинки, їх можна спокійно водою з милом. Я вам покажу, які деталі можна з милом мити спокійно, ні за що не лякаючись. Значить, тут теж пройдемося спиртом трішки пізніше. Значить, що найважливіше знати? Найважливіше знати, що ось ці контактики, що всередині, це от якраз до плати прилягає ось ці от кнопочки. І тому дуже важливо тут обов'язково пройтися спиртом, щоб просто воно краще працювало. Значить, що ми зараз робимо? Ми беремо ватну паличку, ми беремо спирт. Я навіть трохи вище поставлю. Сподіваюсь, так краще. Значить, беремо спирт, змачуємо в ньому кінчик. І далі ми проходимось от тут, по контактах. Ну, як бачите, вона потемнішала паличка. З цієї сторони так само робимо. В принципі, можна пройтися тут всюди, в інакших місцях просто або щіточкою, або цією кісточкою. Далі ми проходимося по ось цим контактикам, бо якщо на них потрапляє грязь, тоді вони можуть спрацьовувати, коли ти на них натискаєш. У мене така сама була проблема з DualShock 2. Як бачите, трохи пройшлися, а паличка вже зовсім інакшого кольору. Що може свідчити тільки про нереальний бруд в цих місцях. Можна пройтися звичайною паличкою. Тут нічого такого необхідності спиртом вмивати нема. Тільки якщо ви хочете просто так продезінфікувати свій геймпад, в цьому немає нічого поганого. Навпаки. Значить, цю частину ми залишаємо трохи підсохнути. І далі ми переходимо до кнопок. Значить, бампери можна сміло мити з водою. Давайте я вам навіть окремо покажу, що можна мити з водою, що не можна. Значить, На папір буду викладати все, що можна мити з водою. Мити з водою можна сам корпус. Тут тільки стекляшка, її можна достати, можна доставати, це не суттєво. Значить, всі ці резинові детальки можна спокійно мити під водою. Всі ці пластмасові кнопочки так само можна спокійно мити під водою. Значить, ці резинки так само можна мити під водою. Це я не знаю, звідки воно відвалилося, воно явно звідкись впало. Тепер бачу. Тепер бачу. Отут знизу воно відклеїлося. Спробую поставити на суперклей, бо краще б воно було на місці, насправді, аніж не на місці. Тому що саме сюди закручується гвинтик, і за рахунок гвинтика і робиться притискання, завдяки якому якраз до плати придавлюється ось ця штучка. А якщо буде поганий натиск, тоді будуть погано працювати кнопки. Вони або будуть нажиматись зайвий раз, або взагалі не будуть натискатись. Значить, цю частину на свій страх і ризик тільки мийте, бо знову ж таки тут є ось ця фігнюшка, я не знаю, з якого воно матеріалу, я не знаю, як воно реагує на воду, тому я краще, певно, що водою її мити не буду. Вот, в принципі, майже весь геймпад можна помити, то давайте йти мити. Далі залишаємо деталі підсохнуть. Після того, як деталі висохли, беремо щіточку і проходимось по всім таким частинам, де застрягла мілка хуйня. Наприклад, тут краще пройтися ватною паличкою. Ще взяти спирту. Блін. Нічого страшного, якщо ви розлієте цей спирт на консоль, ой, тобто на геймпад, нічого страшного не відбудеться. Ну, просто дайте йому трошки висохнути, все нормально буде. Така багнюка легко вмивається саме спиртом. Так само треба пройтись по ось цим куткам чимось більш-менш гострим, наприклад, ножем або плоскою викруткою.
Після того, як пройшлися тут, можна так само спиртною пройтися по цим кружечкам додатково, саме от паличкою зі спиртом. Знову ж таки, по місцям, де стіки. Ця частина у нас повністю готова, її можна відкласти поки. А далі ось цю треба вичистити детальку, бо тут не має бути сміття взагалі-то. Наступне, що ми беремо, це ось ці детальки. Їх по ним можна пройтися спиртиком, але воно мало що дасть, бо треба саме витягти грязь, яка витягується от рухами щіточки. Ну, як ви бачите, воно стало набагато чистіше. Те ж саме треба проробити і з бамперами. Ну, перед збіркою я трохи пройдуся спиртиком по самому геймпаду, щоб і почистити, і свого роду продезінфікувати. Значить, далі що ми робимо? Бажано дати деталькам трішки підсохнути від спирту. Після того, як переконаємося, що всі детальки чисті, бо деяким потрібно буде додатково пройтися спиртом, можна приступати до збірки геймпаду. Значить, як ми збираємо геймпад? Ми починаємо з лицевої частини. Ну, по факту все те ж саме, що ми робили, коли його збирали, але просто в зворотньому порядку. Так, грязну серветку начебто вже можна прибрати. Значить, складаємо кнопки. Якщо що, кнопки не в свою фігню залізти не можуть. Як бачите, у них просто не співпадуть оці от випуклості з впуклостями в геймпаді. Тому не партеся, ви якщо вставили кнопку, то значить вона... Ой, не туди. А якщо її вставили і вона прям провалилась вниз, значить ви поставили її на правильне місце. Хоча я думаю, ви і так чудово пам'ятаєте, яка розкладка на геймпаді. От бачите, вона має прям так всередину вивалити, щоб з іншого боку вона отак трохи випирала.
Після кнопок можна вставити крестовину. У вас може трішки відрізнятися крестовина. У вас може бути ще є окрема деталька на три фігнюшки, яка якось так кріпиться. Але це залежить від, знову ж таки, ревізії геймпаду, в якому році він там у вас вийшов. Потім, перед тим, як вставляти силиконову частину, треба спочатку вставити саму кнопочку Home. Вставляємо її всередину. Знову ж таки, верх ногами ви її не вставите. Якщо вона завалила, значить вона завалилась правильно. У мене, наприклад, не завалюється, тому що я не можу потрапити. Во. Далі вставляємо резинову прокладку. Для кнопочок у нас ось така прокладка з кругляшами. І треба, щоб ось цей овальчик, він був от саме горизонтальний. Інакше він просто не ставиться. Тобто, не тою стороною ви вставити не зможете. От. Ставимо його сюди зверху на кнопочки. І потім вже отаку резинову фігню на крестовину. Далі починається найцікавіше, бо бампера, як на мене, одна з найскладніших частин. Але при тому хочу вам нагадати, що перед тим, як вставляти бампера, треба спочатку вставити ось ці резинові детальки на сам геймпад. Далі треба встановити резинові частинки от сюди, як в мене показано. Тобто ось ця частинка має триматися за пластмаску. Отак от, прикривати її. Далі ми перевертаємо і обережно, обережно намагаємось вставити це. Треба, щоб стіки попали в стіки. І найскладніше це щоб не защолкнули, вибачте, правильно встали бампери. Наприклад, тут в мене не встав.
Знову не встав, мене завалилася сама кнопка. То, щоб перевірити, чи все добре стало, треба натиснути на кнопочку, і вона має відчуватись саме як кнопка. Не якось там незрозуміло якусь, а от саме навіть звук можете почути. З іншої сторони має бути так само. Якщо воно так і є, це чудово, це файний знак. А далі, що краще зробити, це зафіксувати нашу конструкцію, взяти один гвинтик і закрутити його сюди, там де платка, знизу посередині. Після ми можемо спокійно доєднати наші курки. Будьте уважні, щоб ось ця металева пружинка зачепилася от там. Була, так би мовити, ось так. Якщо що, курки повністю однакові, то переплутати їх місцями неможливо. От. Як бачите, срібна фігнюшка має триматися отак, і курок має робити ось так. Якщо він у вас так робить, то це чудово, значить ви правильно все встановили. Як ви бачите, другий курок абсолютно ідентичний, от тут тільки в мене тут трохи грязний, не доглядів. Так набагато краще. І встановлюємо точно таким самим чином. Дивимося, щоб срібна фігнюшка зачепилась. Якщо вона просто не впаде, то у вас не будуть курки нормально. От як бачите, як в мене зараз. Він нормально не вертався. Ця пружинка треба, щоб курок вертався на місце спокійно. Ось таким чином встановлюєте. Все. Чудово. Бампера знову перевіряєте, щоб не вилетіло випадково. Все. Далі, дуже важливо встановити саму батарею. Якщо ви хочете грати тупо по дроту, по міні-USB, то можете, в принципі, і без батареї обійтись, але воно і так буде працювати. Але, ну, все ж таки, перевага цього геймпада над другим DualShock саме полягає в тому, що він бездротовий. Тому давайте вставимо так, вибачте, не тою стороною. Така полосочка, вона має бути зверху. Ось ця. Як ірокез.
Оп. Воно має у нас спокійно увійти всередину. Далі батарейка фіксується цими білими пластмасовими фігнюшками. Ну і щоб додати додаткового натиску, щоб точно кнопки самі по собі не натискались і не відтискались, я візьму ось таку плотну картонку від упаковки і просто так от покладу її. А зверху вже накриємо все нашим корпусом заднім. Щось у мене випала картонка, секундочку. Дивіться, щоб у вас нічого не випало. Інакше буде неприкольно. Значить, верхні кнопки мають пройти собі спокійно. Потім все отак от має спокійно, добре закриватись. Треба, так як я підклав картонку, мені треба буде трохи придавити її, щоб воно все. Ну, да, може вас так щелкнути, але це нормально. От, мені треба буде трошки притиснути. Наприклад, тут видно, що воно відстає, але я для того і підставив особисто картонку, щоб якщо, не якщо, а коли закручу гвинтики, воно все дуже добре трималося. Ой, як бачите, у мене контролер вже під'єднався до PlayStation. Він просто вже вімкнений з геймпад-тестом. Зараз ми вкручимо всі 5 гвинтиків задньої частинки. Ну, тобто мені ще 3 залишилось. І підемо контролер перевіряти. Ой. Гвинтики мають легко закручуватись, не тисніть на них занадто сильно, інакше можете просто зривати різьбу. У мене ж таке було, тому от кажу від себе. Опа, what the fuck? Що в мене тут трапилось?
Я не знаю чому. Але чомусь <laughs> відлізла та частина. Ось такого бути немає. Але навіть при цьому все у нас добре. Бачимо. Ну, підемо зараз перевіряти. Як ви бачите, контролер у мене підключений як перший. От я нагинаю, це він. Я так все роблю. Так роблю сильна вібрація, так роблю слабка вібрація. Натискаю, всі кнопки працюють. Трясу. І тепер нічого не натискається. Ну, ладно, трішки. А от, кстати. А, в мене злетіла пружинка, як бачите. У вас. От якраз от файно, що перевірив. А, у мене тут добра пружинка, як вам я показував, а тут в мене її треба переставити. Ну нічого страшного, зараз це зроблю.
У мене виявилась проблема в тому, що погано тримається тут цей. Вже просто відрозходувалась, так би мовити, пластмасова світла частина. Тому і виникала та проблема, що у мене просто, я коли закривав цю задню кришку, у мене просто виліз курок, і тому він не хотів закриватися. Коли закрився, він став кривий, і саме тому він вже став без пружинки, тому він не працював. Те, що він погано тримається з відкритою кришкою, нічого страшного, зараз закрию кришку і все буде чудово. Не забуваємо про картоночку.
То тепер я прикрутив задню кришку, геймпад той самий, вже встигло стемніти, і тепер робимо ось так, і все добре. Тобто курок натискається, курок вертається, натискається. Всі кнопки мають різні степені нажаття, вібрація працює, все. Геймпад полагоджено. Всім пока-пока, до зустрічі!